Ми йдемо вперед, наші лати, мов сонце, ми йдемо вперед, нам на смерть наплювать. П'яні, злі, голодні, похмільні, холодні, ми сьогодні всіх вас ідемо убивать. Ми вас всіх уб'єм, ми не знаємо жалю, різний наш дворучник ламає хребти. Буде чути з лісу, буде чути з гаю, все одно вам всім сьогодні зроблять хрести. Ми зійдемося з вами у бою кривавім, будуть скреготати зуби, лати, щити. Ви сьогодні всі помрете, так вам і треба. Ну, якщо ні, помираєм і ми. Ми помремо так, як вам і не снилось. Ми помремо так, як наші батьки. Мужньо і відважно, зовсім нам не страшно. Все одно ми точно крутіші, ніж ви. Ну а зараз йдем по лісах, по болотах, грубі злі слова. Чути там, чути тут. Злий поганий ворог задумав чогось там. Певно, не сподобалось, що всіх їх переб'ють. Ми вас всіх уб'єм, ми не знаємо жалю, грізний наш дворучник ламає хребти. Буде чути з лісу, буде чути з гаю, все одно вам всім сьогодні зроблять хрести. Ми вас всіх уб'єм, ми не знаємо жалю, грізний наш дворучник ламає хребти. Буде чути з лісу, буде чути з гаю, все одно вам всім сьогодні зроблять хрести. Все одно ми крутіші, ніж ви. Хрести.